Вітаю, Ром. Пораджу той прилад, яким я користуюся, але не через ту універсальність, яку вам потрібна, сама максимальна, але другим чинником у вас є дуже чутливий до дрібних цілей, і ось в цьому приладі ця чутливість якраз саме є. Давайте розберемо цю універсальність і чутливість і проясню чому. Це прилад у нас Nokta Legend, і універсальність прилада я тут визначаю не завдяки тому, що він там підводний, а інший може бути не підводний, ось чи там протиударний і тому подібне. І навіть не по тому, що в комплектаціях тут є відразу декілька катушок, навіть там взяти фул за ту ж ціну іншого приладу, якого ви розглядаєте, там одна катушка, а тут у вас буде їх аж три. Ну, звичайно, супермаленька катушка на супердрібні цілі пригодиться ще краще, чи в важких умовах, як там морський ґрунт, вона буде доволі ефективною. Ну і навіть в інших місцях. І також велика катушка, зрозуміємо, де принесе свою користь і додати навіть універсальності будуть інша кількість витків. А я схиляюся саме до того, що отут технологія 40 кГц, яка краще, тут навіть 20 кГц краще відчуває дрібні цілі, ніж певні прилади на 40 кГц, тобто наполовину більше. Це раз. Далі, це чутливість по дрібних цілях, думаю, розібралися, плюс кутушка. Переходимо до універсальності. В чому ж тоді універсальність, якщо ми відкинули ці кутушки, відкинули навіть це, хоча це теж універсальності додає, в тому, що тут поєднано безліч технологій. Наприклад, основний конкурент його має варіант роботи тільки слабкі сигнали високі і чутливість середня. Тут це є. Але цей може працювати як і більш дорогий прилад, який там вартує вже 100 тисяч гривень, де слабкі сигнали йдуть низькі, можете середні виставляти, ви самі обираєте, добре, що тут є слабкі сигнали, і чуйка безпосередньо висока. Це теж дає універсальності глибини, як мінімум, на легших ґрунтах. Далі, тут є поєднання М3. Це прилади, які працюють на дуже складних ґрунтах. Це з нього база взята, це навіть не приховується. Далі, ще більше того, на битих місцях тут є для роботи дуже дорога система. Ці прилади вартують по 5, та на яких навіть більше, 7-12 тисяч. Точно ця система повторена, чи краще, гірше розбирати не будемо, але ми знаємо, що вона ефективна, це система звіра. Відповідно, це ще вам добавить саме універсальності. Ну і звичайна класика приладів, великий вибір частот і широкого функціоналу дасть вам максимальні тут от результати по саме універсальності на різній місцевості, різних ґрунтах і різних умовах. І це не самий дорогий, а навпаки, ціна, якість – самий оптимальний варіант. Плюс добавлю про сервіс, щось поламалося, замінили на нове, це теж доволі велика користь. Щасти!